Тьотя Таня.
Привіт-привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. І я сьогодні зі своїм помічником Артемом. Помахай привіт маляткам! Привіт, маляточка! Ми сьогодні з вами та з Артемчиком будемо збирати урожай. Будем?
Да.
Покажемо малятам, де знаходиться наш урожай. Веди, Артемчик, нас на город. Побігли на город. Хм. Але ж наш урожай потрібно в щось зібрати. Цікаво, а в що можна зібрати наш урожай? Можливо, в мисочку? Ні-ні-ні, не в мисочку. Я знаю. Потрібно взяти відро. Тетя Таня приготувала відерце, в яке ми будемо збирати наш урожай. Артемчик, неси відеречко на город. Пішли. А також нам потрібно взяти лопату. Ось я взяла лопату. Це ж лопата, малятка. Ні-ні-ні, малята, це не лопата, це граблі. А ось наша лопата. Ну що, ходімо, ходімо. Ходімо, ходімо. Артемчик, ось ми з тобою вийшли вже на город. Скажи, будь ласка, малятам, що це тут росте?
Землёка. Землёка.
Що, що це?
Землёка.
Це морква, малята. Артемчик каже, що ось така красива в нас росте морква. І її в тьоті Тані дуже-дуже багато. Це морква ще молоденька, а там далі я вам покажу справжню достиглу моркву. А це що таке?
Работа.
Капуста! Ось така у нас гарна капусточка росте, і її дуже-дуже багато. Ходімо далі, ходімо. Малятка, в тьоті Тані дуже багато посаджено кавунів.
Той.
Кавуни. Ось гляньте, я вам покажу, які квіточки є в кавунів.
Куян.
Ось цієї квіточки жовтенької буде кавунчик рости. Яка краса! Ну що, ходімо ще далі. Ой, ай-яй-яй, тетя Таня забула лопату.
Ходімо. Тан-тан-тан. Ми йдемо по урожай з Артемчиком. А що це, Артем питає? Що це таке? О, а ну давай підійдемо ближче, підійдемо ближче. Що це, маляточка? А давайте ми з вами витягнемо і глянемо, що це таке є. Артемчик, допоможи витягнути ось це. Оце один. Давай на рахунок три. Один, два, три. О! О, та це ж, малята, цибуля. Так. Бачите, скільки її багато. Ми дуже любимо цибульку кидати у різні страви. Кладемо у відеречко, на, поклади в відеречко. Артемчику, поклади. Є, нам вистачить однієї цибульки. Ходімо далі, бери. Ну, давай ще одну. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ой, трішки не вийшло. Спроба номер два. О! Є! Ура! Клади у відеречко цибульку. Бери відеречко, пішли далі. Пішли далі. Малятка! А окрім урожая, овочів та фруктів, у тьоті Тані є квіточки такі красиві. Вони називаються чорнобривці. Понюхай чорнобривці. А можна тьотя, можна тьотя Таня понюхає? Апчих! Ой! Ой, аж пчихнула, так пахне чорнобривець. Ви знаєте, ви знаєте, пчих, Артемчику, Артемчику, ти знаєш, що це тут сховано під такими великими листочками? Давайте ближче я вам покажу. Готові? Один, два, три. Артемчик, допомагай. О, що це в нас тут є?
А що?
Що це в нас тут є? Та це ж я зараз. Ух ти! Малята! Це що? Кабачок.
Кабачок.
Каб...
Кабачок.
<laughs> Кабачок. Нас їх дуже-дуже багато і будемо їх збирати у відерце. Малятка, а чи знаєте ви, якого ж кольору квіточка, з якої виростає кабачок? Йдемте, я вам покажу, а ви мені назвете колір.
Ось квіточка. Ось вона. Ну, малятка, якого вона кольору? Хм, можливо, вона синя? Це синя квіточка?
М.
Ні? А яка? Вона ще дуже схожа такого кольору, як футболка у Артема. Та вона оранжева.
Ля.
Ура!
Ля.
Класно!
Тату.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Ти-ти-ти-ти-ти.
Фух, трішки втомилися, але продовжуємо, тому що урожаю в нас дуже багато. Ходімо! Тин-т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 ин. По урожай ходімо ми. Артем, пішли! Пішли! Один, два, три. По урожай пішли ми. Ми з вами прийшли до ось таких овочів. Подивіться, скільки їх багато. Ви знаєте, що це, маляточка? Це помідорки. Артемчику, це помідорки? Так, це помідорки. І зараз вони ще не достигли, тому вони зеленого кольору. А в тьоті Тані є одна помідорка, яка вже скоро буде червоного кольору. І саме тоді її можна їсти. Ось, дивіться, малятка. Бачите, як червоніє помідорка? І ми з Артемчиком будемо дуже-дуже багато їсти помідор. Так? Малятка, наступна зупинка у нас біля ось такого кущика. Артемчику, а пошукаєш тьоті Тані, що є в цьому кущику?
Да.
Давай. Що це там є?
Курочки.
Хто-хто?
Що? Отёчка.
Огірочки, каже Артемчик, там є. Ну, давай будемо шукати. О, ось, дивіться, малята, як росте маленький огірочок.
Та що?
Зривай, Артемчику, і клади у відеречко. Ось ще один. Дивіться, малята, який огірочок.
А що?
Маляточка, дивіться, ви знаєте, що це? Ви знаєте, що це? Артемчику, що? О! Та невже? А тьотя Таня навіть і не помітила, що у неї ось росте молоденька кукурудза. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дуже-дуже люблю кукурузку. А ви, малята, полюбляєте їсти кукурузку? Ммм, дуже. Малятка, ну а зараз, як я вам обіцяла, ми з вами зірвемо моркву. Достиглу справжню моркву. Артемчику, яку ж це моркву ми ж зараз зірвемо з тобою? А давай спробуємо ось цю. Ой, не можу. Попробуй ти. Попробуй оце, ось це, попробуй. Тьотя Таня не має сили. Виходить? Ой, не виходить і в Артемчика. А знаєте чому? Тому що спочатку її потрібно підкопати ось цією лопатою. Допоможи, Артемко.
Та я боюсь.
Давай. О, о, о. Ось так. Отак. І нахиляємо нашу лопату. О, а тепер попробуй потягнути моркву, Артемчик. Спробуй. Спробуй. Ось. Ось.
Це мока.
Ху! Морква у нас вийшла, малята. Ось таку моркву ми дістали. Це наш дуже гарний урожай. Кладемо у відеречко і ходімо по картоплю. А тепер потрібно нам дістати картоплю, потрібно викопати. Артемчик, ставай сюди, будеш допомагати тьоті Тані. Так, дивимося, де це в нас є корчик. Ось, ось корчик, він вже посох, бо картопля вже дозріла. Ой, копає. О, о, ого-го, скільки картоплі. Ну що, давай будемо збирати у відеречку. І рахуй. Один, два, три. Давай, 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 ну, чотири. Ось ще. Ось. П'ять. В мене шоста. І сьома. Так, подивимося, чи немає. Ні, немає більше. Сім картоплин ми дістали з одного куща. Артемчик буде збирати, а тьотя Таня буде копати. О, збирай. Один, два, три, чотири.
Що це мока?
Картопля. Так. Копаємо та збираємо. Збираємо урожай. Ось, збирай, збирай у відеречко. Ого, як багато! Ух ти! Так, ну ще трішки нам необхідно.
Сей. Купати.
Збирай, збирай, Артемчик, бо тьотя Таня вже втомилась. Малятка, ну що? Ви тільки гляньте, який урожай ми сьогодні зібрали. І цибулька, і морква, ще одна цибулька, картопля, кабачок. А також у нас ще тут є огірочок. Класно? Тепер ми з Артемчиком підемо готувати обід.
Міліну.
Малинку. Підемо їсти малинку? Ходімо їсти малину. Артемчик, покажи малятам, де у тьоті Тані росте малинка. Ось, ай, дуже смачна малинка, правда, Артемчику? М-м-м. Ням-ням-ням-ням. Малятка, а ви полюбляєте їсти малину?
Так.
А чи знаєте ви, якого ж кольору малина? Якого вона кольору? Малина червона. М-м-ням-ням. М-м. Ну що, малята, до нової зустрічі. Пока-пока. А з вами була ваша тьотя Таня та Артемчик. Пока-пока, малята.
Пока-пока.
Підписуйтесь на канал Тьотя Таня та ставте вподобайку. Нас це дуже мотивує на зйомку нового цікавого відео.